Поїбав всіх. А ні, не всіх. Ти диви. І так, хлопчики і дівчатка, до хера якось відосів, коротше, виходить останнім часом. Зараз я приперся оцього на болото, чисто на вечірній кльов. Що ми будемо робити? Сьогодні, коротше, у мене є спінінг. Ось мені підписник дав чисто поганять, щоб я сказав свою думку по поводу нього. Тому зараз швидесенько запускаю човника і чисто на вечірній кльовчик, я думаю, з 6 години я вже буду на воді. О, і щось спробую все ж таки впіймати. Я трохи перевдягся, бо комариків щось тут дохіра. Ще швидесенько зберу човника. Щоб ви розуміли, це займає вообще мінімум часу. І той час, який ти пройобуєш на зборку такої всієї теми з електромотором, він, в принципі, потім компенсується тим, що ти ніхера не робиш. Ну, в плані греблі і всього того подібного. Ну що, погнали? Що, все? Човен готовий. 7 хвилин, 17 секунд. Мене оце в тіктоці підйобують, що це я ходжу в фанатики. Хлопці, я вже розповідав раніше, але багато нових, тому розказую. Я дуже бережно відношусь до подарунків. А це був колись хер знає якого року подарунок. Тому він до сих пір дожив іще, хоча я вже і в мазуті, і в чому всьому на світі. Фішка в тому, що тут є рукава і тут є капюшон, яким можна сховатись від комарів. А комарів і мошки в цьому році знову піздець скільки. Так, чим ми сьогодні ловимо? Значить, я беру по-любому оцього карапузика і поставлю на нього ту ж саму окуньову приманку, на яку я ловив. Дуже вона мені сподобалась. Значить, це чисто так буде. На всякий випадок, якщо буде все печально. З чим? З ось оцим.
Значить, що тут нам привезли? Привезли, там вони якісь приманки валяються. Значить, по приманці цій. Ух, йоп твою мать, глянь який. Угорь, блядь. Угаря зараз не час ще ганять. То може якось пізніше, якщо він у мене залишиться. О, а от ловлюся я сьогодні своїми приманками, але оцею чужою палкою. Це у нас якийсь Elite X-Twitch Salmo. Якщо це з нього, звісно, чехол. Так, щось простеньке, страшненьке. Йоп твою мать. Ого. Ну ладно. Блять, важке, перегружене. Ну і за того, що воно коротке, не дуже противне в руках. Строй піде. Що тут у нас тест до 25 грамів, тому будемо його сьогодні їбать вплоть до 130-х приманок. Так, щоб не дуже прибити снасть катушкою, взяну цю, вона полегше трошки. Думаю, буде в тему. Єдине, що тут дуже тонкий кончений китайський шнур. Побачимо, скільки сьогодні я проїбу приманок. Аж самому цікаво. І він ще й тоненький до того ж. Якийсь на 14, 0,14, мабуть. Ну, зараз побачимо. Шуміти буде, звісно, як падла остання. Що це кільце криве? Фу, блядь. Кільце вообще уйобище просто дичайше. Хто його, бляха-муха? Ні, ну це, мабуть, же знову ж роки, хер знає які. Зате там такі лопати, що можна пух пучками туди протягувати. Так, все, дві оснастки готово, зараз будемо вибирати приманки. Так, що у нас стосовно приманочок? Нам треба все і одразу. 130-ку беру стопудово. Що тут у нас ще є? Джерки. Джерки, джерки, джерки. Здоровенні. Здоровенні брати не буду точно. Вони там нахер не всралися. Оцей джерк можна. А, блядь, він тонучий. Не можна. Що тут у нас ще є? Пісюни. Це я взяв, це я взяв. Це я взяв. І що? Ну, більше цікавого, мабуть, нічого і нема. Ага, можна оце уйобище взяти. Все. Значить, приманок я нагреб. Ось вони всі. Зараз в'яжемось і їхаємо на болото. Це ж я ремонтував прошлий раз мотор свій, задні передачі робив. У мене в одну сторону тільки він крутився. Так що це ще й буде тест моторчика з новим цим, як воно, перемикачем швидкостей. У-у-у! О, так веселіше, блядь. Значно веселіше.
Почну я, мабуть, з цієї приманочки. Вона трохи глибше повинна йти, ніж та, що я ловив минулий раз. Заодно її протестую, бо я її ще не вішав на спінінг. Тоже така симпатична. Будемо надіятися, що буде херачить. Перше, що можу сказати вже от просто з ходу рибалки, це про оце дизайнерське рішення, блядь. Що це нахуй за ідіотизм, блядь? Нахуя оцей кусок Еви? Нахуя оцей кусок Еви? Ти кладеш руку, і вона у тебе провалюється в цей йобаний пластик. Оце, блядь, як не знаю що. Ну куди воно? Як не приший кобилі хуй, блядь. Ну, я не розумію, нахуя воно. Ручка залупа. Ух ти, блядь. Перша є. Малесенька. Але є. І приманку розловив, і палку розловив, і рибу після роботи піймав. І батя задач накосив однією покльовкою. Іди гуляй. Короче, щось я окуня не бачу. Тому, мабуть, цю херотень малесеньку поміняю на приманку посерйозніше, бо, якщо чесно, то заїбало. Вона якось так путається, блядь. Ловити не кастингом, твічом — це геморой. Тому будемо зараз гвалтувати снасть по максимуму. Зараз 130-ками будемо лякати щуку, щоб вона не розслаблялась. Йопана бобана, що це я за хуйню піймав? Що це, блядь, за вірьовка? Такого я ще не бачив тут. Затвічив так затвічив. І що це за залупа? Ага, дивись, блядь. Це працює це, як воно називається? Рибінспекція, нахуй.
Йобана, сука, залупа нахуй. Ого. Хуй подереш, блядь, ту. Говніна эту ебучу. Пизда, блядь. Ой, ёпки. І сюди добралися. Взяла. Блядь, отпала. Ну ти ж сучка. Та ти що? З усіх сторон. І там риба, і тут риба. Всюди риба. О, 130-очка спрацювала. А це каже про що? Це каже про те, що вже можна не вийобуватися і ловити рибу дорослими воблерами. Правда, окунь уже на таку клювати не буде. Летить то воно може й далі, звісно, спінінгом, але ця хуйня заєбе за сьогодні. Фу, це вже бачу. Це піздець, блядь. Сітка на сітки. Я вахую. Сука, у мене часу нема такою дрочью займатися. А воно тут стоїть везде.
Пизда, блядь. Заебуть нахуй. Додики эти. Ніяк не нажруться, блядь. Ніяк, блядь, не нажруться. І, бля, отстрілив нахуй. Як я це люблю. А вона ще й втоне по-любому. Тварина. Де приманочка? Де приманочка? Де приманочка? Нема приманочка. Оцього обморока розловлю. Ніколи на нього не ловив. Всі його так хвалять. Тому, мабуть, його і поставлю. Ну що, як тобі колір? Розловлю чи ні? А я кажу, що колір похуй. Ух ти, всадила, та ти що красиво. Малесенька, але в'їбала так в'їбала. І подохуєв трошки. Шнурочок. Ще один. Да ладно. Я ж зацепився за траву. А ти повешалась. І скажи, що ти адекватна. Тупо з трави слізала. Я в ахере.
Ух ти, блядь, оце вже некрасиво. Йобані кишки. Зелені. Комахи сьогодні заїбали просто в корінь за такий короткий час. Я вже просто в ахує. І так, короче, що я вам скажу? По Salmo Elite X Twitch 25. 25, то я так зрозумів, його тест максимальний. Палка дешманська, бюджетна, кольца уйобічні, просто до безобразия. Elite Twitch мені сподобалось, ще підписано Special Twitch і Jig. Прям такі, блядь, схожі речі, що я просто охуєваю. Вже б не позорились би. Написали Twitch, блядь, так Twitch. Що тут робиться, короче? Тест до 25 грамів. Він у мене з копією балісонга, яка важить 24 грами. Працював уже прямо на пределі. Протвічувати його виходило, кидати було некомфортно. Палка ніхуя не кидуча. Тобто, ну, в ближній дистанції, да, вона комфортно катапультує там якось приманку, але якщо ти хочеш вкластися в закид і її йобнуть кудись за горизонт, то нічого в тебе не вийде. Летить як кусок гівна. Що 130-ка, що 110-ка. Хоч, блядь, це як воно зветься. Хоч магнітка, хоч не магнітка, при тому, що шнурочок тонесенький, повинно було б летіти. Твічити, в принципі, реально. Бланк не дуже перегружений, тому я ось скільки весь вечір проловив, я не знаю, години дві, дві з половиною. Надіюся дуже на то. Рука не болить, значить, все добре. Єдине, що я ж кажу, оця залупа, ручка оця кончена, це якийсь піздець. Ти ж, сука. О. Зараз буде.
Що, не буде? Нема. Виїбав всіх уже. А ні, не всіх. Ти диви. Ух ти ж й злий який, га? Злюка. Єбать колотить, а? Сьогодні успішно розловив сурінойку. В принципі, ви бачили. Розловив перший раз в житті Strike Pro, кинув цей копію Орбіта 110, или який він там, 115. Отаке, блядь, кончене, воно страшенне. Але риба не я, тому вона жерла. І окунь, і щука. Щука, правда, сьогодні заїбала. Я надіюся, хоч пару голов піймать піздатих, зачетних. Одні дрижпаки клювали. Ну і похуй, в принципі. А от копію балісонга жалко. Я ваху, я не знаю, чого вона відрізалась. Ну, я так зрозумів, тут така, коротше, трава колюча якась є. Я не знаю, що воно таке, типу як ожину. І от, мабуть, за неї десь шнурок зацепився, і я його перетер. Так то воно лопнуло і проїбав приманку. Ну, в принципі, це каже про що? Про те, що нехуй вийобуватись і ставить тонкі шнури на твіч. Твіч — це хоча б 1,2 по Японії. Також було питання одне, чи стоїть брати цього карча, чи все ж таки X1. Якщо порівнювати з X1, то тут хоча б є якийсь строй. Це вже не тупо держак для лопати. Ну, але ж таки, воно таке застаріле, що просто піздець. Сюди б поставить би сучасні кільця, нормальний катушкотримач. І, в принципі, за 1500 гривень була б більш-менш нормальна палка. Хоча я особисто знаю варіант трохи дешевше і набагато краще.
Як бачиш, вирішує не палка, не якийсь волшебний воблер. Вирішує активний пошук риби. Тому така маленька тактична підсказка для тих, у кого проблеми з пошуком щуки. Просто заморочтесь, пройдіть чим можна більше кілометражу, знайдіть для себе одну точку, де будуть поїмки. Щука зараз дуже активно реагує на приманки, тому стояти і покльовку чекати там півгодини нема ніякого сенсу. Знайдете точку і тупо її утюжте кожного дня. Бо поки вода не впала, вона буде стояти на тих місцях. Як тільки вода впаде, пошуки почнуться знову.